Привіт. Купив я собі обновочку. У мене вже такий один є, ну йому більше десяти років. Ну, рішив купити новий, бо він мене вже глючив. Ось така коробочка, є інструкція T F X P один A, комплект батареєчок, головка і е, сам приборчик. Зараз вскриємо, перевіримо. Дуже удачна модель, ціна якість, самий оптимальний варіант.
Это дело века, дело всей жизни для детектива.
У мене до сих пор робить, просто він уже, не знаю, глючить, може там в платі щось, конденсатори пересохли чи що.
Киллер был новичком, а новички выполняют работу
Все, включаємо. Батарейка повна. Резет. Чутливість.
Не смотрел записи. Столько, что потом
Ну, якби все працює.
Детектив Тортичелли продолжал
Ну, думаю, ще десять, десять, більше десяти років прослужить і цей. Ну, якось так.
Что он работает в строительном бизнесе.